Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною Анатолій Осіпов, це санінструктор батальйону «Айдар». Доброго дня.
Доброго дня.
А наприкінці цього тижня, в суботу і неділю, на Майдані ми вшановлюємо пам'ять тих, хто загинув під час подій рік тому. І ви самі були на Майдані під час тих подій і допомагали, надавали медичну допомогу, якщо я не помиляюся.
Не помиляюсь.
Так. А ви зараз думаєте, за рік нічого не змінилося, нікого не знайшли, нікого не покарали. А як ви думаєте, і далі, як будуть розвиватися події в плані, знайдуть винуватців тих, хто розстрілював людей на Майдані?
Так, обов'язково знайдуть.
А, ви були там о, внутрі, так, всередині, так, так би мовити.
Всередині.
А, хто міг розстрілювати людей на Майдані? Однозначна відповідь є на це запитання?
Ну, я думаю, що могли розстрілювати як і самі беркутовці, як і тітушки, бо я сам бачив, як вони стріляли по толпі. І так, в мене є версія, що могли розстрілювати російські найманці, перевдягнені в форму Беркута.
А, на... Навмисно, щоб загострити конфлікт, так, так здається.
Так, так.
А, переходимо до вашої діяльності зараз. Ви санінструктор батальйону «Айдар». А з батальйоном «Айдар» там пару тижнів тому трапився якийсь там черговий скандал, який трапляється час від часу, а з будь-яким добровольчим батальйоном, мені здається. А в чому справа там з батальйоном «Айдар»? Ми а, бачили, що палили а, шини біля штабу Міністерства Збройних сил, а, і нібито там якогось призначали командира, а «Айдар» не згоден з тим командиром, вони хочуть обрати командира зсередини. Як насправді відбувається там події?
На жаль, добровольчі батальйони – це не регулярна армія, яка вимуштрена і де кожен солдат слухає накази. Добровольці – це добровольці, це, можна так, ну, сказати, вільні люди, які не будуть слухати якусь людину в погонах і самі собі на думці. Це завжди е, викликає такі потреби, як в командуванні цими людьми, так і в їхньому взаємодії з регулярними військами В С У. На жаль. І це призводить до таких самовільних вчинків і підковерних ігор якісь таких. От це все призводить. Щоб це все розібратись, треба сісти, дуже багато проаналізувати інформації і щоб зрозуміти, бо там дуже багато чого такого, що ви навіть не знаєте, на жаль.
Мгм. Ну, вихо- виходить так, що е, більшість людей, яка не є е, в зоні АТО, вона взагалі не розуміє, що е, відбувається, і сприймає цю новину, ну, як щось незрозуміло, і так є якесь там відторгнення від е, добровольчих батальйонів.
Так, є, бо люди самі не розуміють, що таке військ, військ, ну, війна, військове положення і все інше.
Угу.
І вони, ну, можна так сказати, надивилися фільмів про війну і думають, що це ось повинно бути отак. А воно виходить зовсім інше, і вони з цим стикаються і починають самі щось домислювати, додумувати і робити. Плюс, ви ж самі розумієте, що проти, проти нас йде дуже велика інформаційна війна зі сторони Росії, бо дуже багато чого виливається такого, що, ну, на самом ділі немає, про тих же розіп'ятих хлопчиків і все інше яке.
Ну, це такі крайнощі, але я думаю, що е, пересмикують факти як е, засоби масової інформації Російської Федерації, так засоби ма- масової інформації і нашої країни.
Ну, Наша, ну, я е, замітив одне, що наші журналісти просто трохи перебільшують для того, щоб е, зробити сенсацію.
Угу.
А от російські журналісти, вони на, наоборот роблять так, щоб наші люди подумали, що ой, щось це таке велике, страшне і все, ну, всі ці байки.
Зараз у нас чергове перемир'я, якого немає, а, черговий котел, якого немає.
Да.
А, нем- Нема котла, і е, Петро Порошенко це підтвердив, і так само підтвердив це Анатолій Осіпов, тобто котла немає, і Збройні сили України е, вийшли, е, з, виходять е, з Дебальцева.
Там нема котла. Виходять.
Чим займається зараз санінструктор батальйону «Айдар»?
Наразі я підвищую свою кваліфікацію, бо я розумію, що, на жаль, завтра війна не закінчиться, і через неділю вона теж не закінчиться. І, ну, я думаю, що це надовго. От, я підвищую кваліфікацію, тренуюсь, треную інших людей і готуюсь до війни.
А, Я бачив у вас, е, що ви готуєте спорядження на Фейсбуці, е, пост. А, Потрібна каска, тактичні рукавички, е, сумка, там, кабура, а, пульсометр, масхалат, рюкзак і навіть е, помпова рушниця.
Mm.
Тобто я бачу, що ви насправді підвищуєте е, кваліфікацію, вже знадобилася зброя. А хіба можна за допомогою Фейсбуку знайти помпову рушницю дванадцятого?
Ну, мож, можна знайти гроші на цю помпову рушницю, бо, на жаль, військові не, не предполагають в штаті таку зброю, а відкривати двері гранатами, ну, це не діло.
Угу. А навіщо така зброя потрібна санінструктору батальйону?
По тактиці ведення дій в малій групі затримання. Бо медик не входить в приміщення, а тримати якусь спеціальну людину для відкривання дверей, на жаль, ну, немає змоги. То було прийнято рішення, що медик відкриває двері помповою рушницею, ну, просто вибиває замок, щоб не,
Угу.
щоб не прицепляти гранату і не виносити пів з дому. Він відкриває двері, другий вибиває двері, а медик залишається ззовні будинку, йде затримання підозрюваного чи, ну, як, якогось об'єкта в цьому домі, і якщо є потреба, то медик заходить в дім і надає допомогу.
А в таких випадках ви вже, ну, в таких ситуаціях ви вже е, були, коли треба було відчиняти двері? А в якому населенні пункту в зоні АТО це відбувалося?
Я не можу на це відповісти.
Добре. Ви підвищуєте кваліфікацію, це все відбувається у Києві.
Так.
А є ем, фахівці, які зможуть навчити вас чомусь навіть більшому, аніж ви е, знання здобули там на Майдані і під час е, ну, року навіть там війни.
Є такі фахівці, вони приїжджають з Америки. В даному випадку це були інструктори з медсанбату, які приїхали з Америки. І вони навчали, ну, я більш прийняв з них опит не медичної частини, а тактичної.
Угу.
З тактичної частини, бо, в принципі, все, що я до цього знав, я і так це знав, що вони розповідали.
А точиться розмова з приводу того, що там Україні потрібна летальна зброя і може нам надати теоретично там Сполучені Штати Америки. Це не буде так само провокацією, як на Майдані стріляли переодягнені беркутовці, а це спецслужби Російської Федерації. Так само ми отримуємо зброю від Сполучених Штатів Америки. Це на, навмисно загострить ще більше конфлікт і призведе до трагічних подій, аніж зараз.
А куди ж це може більше загострити, чим це є на сам?
Ну, буде повномасштабна війна з застосуванням там авіації. Там.
Так а це і зараз є. Ну, тільки що авіації немає.
Угу.
А так все є.
Тобто нам потрібна летальна зброя. У нас немає зброї на території України, якою ми могли б захистити власну територію.
Так. У нас, на жаль, у нас нема протитанкової зброї, і, бо я був свідком, як біля сорока п'яти людей намагалась знищити один танк з ер пе ге. І танк цьому не піддавався, і, на жаль, це так є.
Угу.
От.
Я бачив, знову ж таки, на Фейсбуці відкрилася якась творча криївця, і за допомогою якої ви навіть можете там вилікувати, ре- реабілітацію проводити.
Угу. Ну, не ми, <laughs> це. Ага.
Як це відбувається? Що за творця така криївця?
Е, це Е, Ну, по-перше, це не ми відкрили, це мої знайомі, і частина моїх знайомих там вже побувала.
Угу.
А після боїв і після на- знаходження наших людей в зоні бойових дій, е, людина, коли повертається сюди, вона потребує допомоги. От. І для того, щоб, ну, не відсилати це, цю людину до психіатра, щоб не лікувати її жорсткими методами, є, є такі методи е, розслаблення і виходу з цих си- з посттравматичних ситуацій.
Угу. Тобто це звичайна квартира якогось вашого друга або подруги.
Це взагалі е, Криївка знаходиться в Закарпатті. Там, е, ну, як можна сказати, приватна садиба, де її власники надають можливість бійцям АТО приїхати, відпочити. І наразі є можливість помалювати і відпочити душею.
А, я так зрозумів, що більш, більше півсотні вже бійців, а, ну, з- за, за п'ятдесят, а, а, здається, вже е, відпочили е, в цій криївці.
Не рахував. Можливо, ну.
Ви допомагаєте тим, хто зараз мобілізований, для того, щоб е, навчити їх надавати мед- медичну допомогу, там першу, необхідну і далі, далі, далі?
М, Ну, так прямо ні, бо зараз вже всі навчальні центри мобілізованих е, укомплектовані такими інструкторами, їх там самі навчають. А в мене так як нема можливості постійно знаходитись на цих центрах, на цих полігонах, то я, ну,
Угу. А збільшилася кількість людей, яка хотіла б пройти курси, які ви проводите, так, здається, а, там надання медичної е, допомоги, там, наприклад, е, в порівнянні, ну, я не знаю, там, з травнем місяцем.
м, ні, не збільшилось.
А,
Бо всі, хто хотів, е, пройшли, і вже навіть не один раз, е, і не в- тільки в мене одного. Вони вже по- побували на всіх, м- <laughs> мабуть, можливих курсах, і вже с- п- пішов спад, що крайні два місяці я не проводив курси.
мгм. Тобто н- нема просто бажаючих.
Нема попиту. Да, нема.
А ви самі а, навчаєтесь, підвищуєте кваліфікацію, і що потім буде відбуватися, коли ви а, підвищите кваліфікацію?
М, Я... м, Я навіть якось не зрозумів цього питання.
Ну, а, дивіться, а, зараз два місяці нема а, кому передавати ваші знання.
Так.
А ви зараз навчаєтесь, і- щоб отримати ще більше знань.
Так.
А картина може не змінитися. Знову не з'являться люди, які захочуть отримувати навіть ті знання, якими ви зараз вже володієте. Два місяці вон, тобто вони не збираються. Що далі з тими знаннями ви будете робити, якщо ви підвищите с- ще кваліфікацію?
Ну, чи буду їх, чи буду проводити курси в Києві, чи буду е, в зоні АТО вже займатися прямою своєю діяльністю.
Угу. А, Зараз які е, останні повідомлення е, з-під Дебальцевого ви знаєте від е, бійців, е, побратимів, які там перебувають? Що там відбувається?
Е, Відбувається плановий відхід наших військ займан...
Угу.
з тих позицій, які вони займають. Відбувається так, щоб при, при їх відході не трапилось якогось обстрілу, вони, ну, захищаються. Нема зв'язку, на жаль, мобільного, щоб люди могли заспокоїти тих, хто хвилюється тут.
Угу.
На жаль.
Це навмисно є якісь перешкоди мобільному зв'язку? Чи там, ну, так трапилося, що там снаряд попав у вишку?
Ну, цього я не знаю, але, скоріш всього, я думаю, що це навмисно зроблено, бо дуже багато не зберігається режим, ну, тиші і та, е, тайни військової, бо наші люди, на жаль, не розуміють, що багато чого не можна говорити по телефону, і вони дуже багато балакають, на жаль.
Угу. А, добре, бійці відходять, тобто, грубо кажучи, ми здали Дебальцево?
Ну, здали це якось так панічно звучить.
Угу.
Є таке розуміння, як тактичний відхід займаних позицій.
А це, ну, якось буде сприяти режиму тиші, перемир'ю, якщо ми відійдемо від...
Я думаю, ні, бо Дебальцево для Путіна і Росії, ну, і всього цього іншого було для того, щоб е, замкнути котел, е, роз, ну, взяти полон чи розстріляти дуже багато наших полонених, щоб це, в свою чергу, визвало е, недовольство людей в тилу, щоб вони підняли третій Майдан і були такі бунти.
Угу. А, тобто це тактика і такий план, здається, не спрацював.
Ну, да.
А, зараз є поранені з батальйону «Айдар», є а, ті, хто там втратив там кінцівки, вони отримують всю належну медичну допомогу.
Так.
А, є, немає проблем, точніше, там, з протезуванням, з лікуванням. А, я знаю, що там декілька бійців можуть там лікуватися там навіть за кордоном, їм допомагають якісь там певні лікарні. Так само відбувається і з бійцями батальйону «Айдар»?
Так, звичайно.
А як знаходяться клініки, як знаходяться а, там якісь там протези, коли, а, здається, боєць добровольчого батальйону не може е, бути, отримати статус бійця АТО, здається, є а, і в цьому проблеми.
Ну, тут ви повинні е, розуміти, що в тилу у нас працює дуже велика мережа волонтерів, які працюють, працюють як мурашки, працюють, носять, добувають, е, узнають і, і все це роблять. Якщо є якісь проблеми, то це е, може значити, що сам може даже боєць настільки стісняться, що він не може попросити допомоги, чи якісь бюрократичні моменти. У нас же як, чи що, так зразу вже якийсь е, починається вой, так можна сказати, що ось не допомагають і все. У нас же ще існує бюрократична машина на, наразі про учасників АТО. Наприклад, що багато з них були не оформлені.
Угу.
А щоб оформитись, треба пройти цю бюрократичну тяганину. І це викликає дуже багато проблем, а люди не можуть цього всього зрозуміти і побачити все це в, в загальній картині. І тому починають писати, що ось там так случилось і все таке погане. І все.
Тобто ви хоті, хотіли сказати, що поступово все ж таки люди отримують статус АТО, або там, якщо він був поранений на Майдані, там статус там людини, яка була поранена, поранена на Майдані. Ну і, здається, поранені на Майдані, вони потрапили в таку двояку ситуацію, якщо так можна сказати. Спочатку, коли були події, вони приховували те, що вони отримали поранення, коли вони потрапили у лікарню, а при владі був ще Янукович, треба було якось приховувати, що ти був там так на, на Майдані. А потім, коли вже він втік, здається, треба було доводити, що ти був на Майдані, і цю травму ти отримав саме на Майдані. Зараз є якась нестача медикаментів на фронті, чогось не вистачає терміново, і ви про це знаєте.
Ну, щоб таке, щоб терміново щось не вистачало, я не знаю.
Угу.
Не, не хватає високоякісних якихось моментів, тих ж самих інструментів і таких специфічних продуктів, яких, ну, не можна купити в простій аптеці. А все, що просте, то хватає з, даже з излишком.
Угу. А ви кажете про щось специфічне, це що?
Ну, наприклад, як ті ж самі мішки амбу. У нас вони тільки використовувалися в швидких допомогах, да, да не всіх.
Угу.
А на фронті такого немає, наприклад.
А я не знаю, що таке.
Ну, от, бачите, ви не знаєте, бо це специфічний. Це в американських фільмах дуже часто показують, як потерпілий лежить, до нього зразу підбігають, щось йому в рот вставляють і зразу починають за потерпілого дихати.
Угу.
Такий мішочок, і він там рухаєш в повітрі.
Це є...
Да, це є мішок амбу.
Називаю.
А, а воздуховод Ай, Айджел, так?
Так.
Це що таке?
Це новітні розробки закордонних фахівців для того, щоб, не маючи якихось специфічних навичок постановки воздуховодів в трахею людини, бо зі старими, бо там з пластиками треба проводити такі маніпуляції, які самі можуть нашкодити потерпілому.
Угу.
А цей айгель, воздуховод, він просто допомагає просто взяти, вставити, і все зразу становиться на свої місця.
А скільки санінструкторів взагалі в батальйоні «Айдар»? Поки ви тут підвищуєте кваліфікацію, там є ті, хто кваліфіковано надає допомогу і вистачає взагалі о, медичних там?
Ну, наразі так, бо наразі ніяких рухів немає і все, як можна сказати, в стаціонарному стані залишається.
Угу.
Там, в Щасті, є медпрацівники кваліфіковані з лікарні, так і є і з батальйону «Айдар». І, ну, і те, при тому, що кварт-, в Щасті квартируються і інші підрозділи В С У, то там і теж є свої спеціалісти.
Угу.
І вони як вони контактують і знаходять, як все щось там зробити.
Я побачу вас на Фейсбуці, це такі шеврони, ну, більш жартівливі, я б назвав, так?
Да.
Є фірма, яка тут у Києві або там під Києвом шиє ось таке, вишиває такі і робить такі шеврони.
Це, ці шеврони я отримав від фонду Діани Макарової. Мабуть, так, бо там їх було чимало, і я просто набрав для своїх хлопців
Угу. А, а, волонтери між собою співпрацюють, і це така вже мережа дуже налагоджена. Є ще фотографія, я не знаю, редактор взяв її чи ні. Ви в таких,
масці.
це маска, це для чого така маска?
Це протикульова маска, яка захищає від пострілу дев'ять міліметрів з десяти метрів.
Ну, тобто вона броньована і дуже важка, я так розумію, на, на обличчі.
Да. Це пластик, е, ці, ободок резиновий, а сам, сама маска пласт, пластикова, полікарбонат якийсь там такий специфічний, який видержує е, постріл з дев'яти міліметрів.
Угу. Тобто волонтери таке можуть знайти, а на озброєнні у Збройних сил України такого а, немає.
Так. А, чому? Є, ну, по штату, по штату військових такого немає, бо ну, взагалі не предполагала і захищати очі, о, о, очі бійців.
Угу.
Но дивлячись на відеозйомки і спілкуючись з, з бойовими побратимами, ті, хто згоден носити, вони якось це отримують. Ті, хто не згоден, не, ну, не, просто не носять чи не беруть.
А, тобто це є і в достатньому, в достатній кількості навіть бійці, ну, так, вирадують. Я там хочу носити, а...
Так. Ну, ну вони не те, що виридують. Ви повинні зрозуміти такий момент, що Уніформа, ну, в даному випадку, як, ці, як ця маска, це треба прийняти бійцю самому. Бо у мене були, наприклад, такі бійці, які від, е, казали, я не буду носити бронежилет, бо він тяжкий, він мене не, все рівно не спасе, і я не такий мобільний.
Угу.
Ну, що ми можемо зробити з цього? Тільки командир міг йому щось сказати таке в ласковій формі, щоб заставити. Так же саме з, з цими окулярами. Я, то, наприклад, на бронетехніці поїздив без окулярів, у мене очі ну, почали сльозитися і проблеми.
Угу.
Тому я,
А зараз є е, якийсь е, набір до добровольчого батальйону «Айдар»?
на жаль, немає, бо дуже багато людей туди записалося, і е, так як нема мобілізації, вони не можуть звільнитися з нього. А чим більше, якщо більше набирати, то вийде вже не батальйон, а полк.
Угу.
То немає набору такого.
А, а ви казали на початку про те, що е, добровольчий батальйон, там е, зібрались такі люди, які не дуже охоче виконують е, накази людей.
Ні, вони, <laughs> ну, ви бачите, навіть тут ви трошки не так зрозуміли. Не те, що не виконують накази, але вони їх виконують, але більше, чим це потрібно. Оце проблема. Наприклад, розкажу такий випадок, який з нами трапився в селі Трьохізбенка, зараз відомому. У нас був наказ е, прийти і закріпитися на точку, вказану на карті. Ми туди прийшли, закріпилися, стали, все добре. Але чотири е, моїх побратима, не спитавшись нікого, взяли і пішли вперед, якби на розвідку. Їх туди ніхто не посилав. Вони пішли туди і потрапили в засідку. Їх там обстріляли, і е, нам прийшлось е, прийняти бій для того, щоб їх звідтіля визволити.
Угу.
Але із-за того, що там е, сепаратисти дуже добре окопалися, ми не могли їх звідтіля вибити. І вийшла така ситуація. Ми, наші побратими, сепаратисти. І нам прийшлося звертатись до В С У, щоб ті надали бронетехніку, щоб ми змогли прикрити її наших бійців. Приїхала бронетехніка, і командир цього підрозділу, що приїхав, розказав нам все докладно і гарно про те, які ми хороші, войовничі, героїчні, але не слухаємо приказу. Бо оці чотири, вони не виконали того, що треба було. Вони просто більше зробили. Так і всі, ну, з добровольцями виконують більше, чим потрібно.
Нема ніякої конкуренції між Збройними силами України, добровольчими батальйонами, якось там неприязні, там, ну...
Ну, такої якоїсь на офіційному рівні немає.
Угу.
Буває іноді на особистому рівні. Ну, це вже від людей залежить, як вони.
А, як наказують мародерів, якщо це мародер е, з боку батальйону "Айдар"?
Ну, як наказують, я не знаю, бо я не командир, і, ну, це не моя функція.
Ну, можливо.
Ну, дуже цього не, ми самі по собі цього не любимо, бо це, ну, якби ганьбить ім'я і батальйону Айдара, і таке. То можемо, ну, я так, як я розумію, то бувають і фізичні вправи по статуту, і буває до кримінальної справи доходить.
А, отже, курс підвищення кваліфікації завершується, і ви відразу в зону АТО.
По ситуації.
Мгм. Дякую. Анатолій Осіпов а, розповідає тільки те, що може розповідати, здається, так. Тобто є е, військова таємниця, так? Або воєнна таємниця, так?
Так. Військово.
С- е, Анатолій Осіпов, санінструктор батальйону "Айдар". Дякую вам.
Вам дякую.
До телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна", а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.